Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми з вами підемо нарешті до того дерева Ерд. Знайшов я дорогу. Будемо йти от вже з замку. Ми сюди були ще раніше колись попали, тут благодать запалили. От воно треба йти, о путі тут буде дорога. Ми тут, до речі, заходили карту. І тут можна, от воно якось проходить сюди і сюди ж до того дерева. Так як ми вже тут все навкруги обійшли, нам залишиться тільки ще зачистити потім самому замку, напевно. Бо ми навколо замка вже ніби все буде досліджено. Ну, давайте ще ото залишилась одна частина, де ми ще з вами не були. Тому давайте біжимо на вихід з замку. Точніше, то не замок, то садиба, я так розумію. Так. Отут висять у нас маріонетки. Розбираємося з ними. От тут сидить якийсь, не знаю, хто тут такий, великий, але ми зараз з ним також розберемося швиденько. О, все. Не знаю, хто то такий був, але ми з ним розібралися. Так, дивимося, йдемо наліво. Тут дещо можна перечитати. От, бачите, тут Олександр залишив позначку. Мені здавалося, що це вогняна гора, але я нічого не відчуваю. Прийдеться спуститися нижче. От. А ми його там нижче вже зустрічали. Він якраз там з закалкою займався у вогні. Так, йдемо на цій стороні ми були, йдемо на ту, подивимося з тої сторони. От, з цієї сторони щось, можливо, ми і знайдемо. От, бачите, знайшли ті бутони. Їх тут поховали священні. Чотири штуки. Забираємо. Ну, вулканічний камінь то. Ми його вже маємо повну. Так, ідемо далі. Гарний краєвид. От, бачите, я думав, що тут дерево, як завжди, золоте таке, а воно, бачите, то воно мертве дерево, вон воно, де ми попадемо. Тому воно і збивало нас. О, там нас чувак чекає. Так, ну йдемо далі.
Тут ще у нас маріонетки. Так, ідемо, ідемо, куди нас веде. От, ідемо от сюди. Тут, тут ще маріонетка одна, а там вон друга. Розбираємося. Забираємо черепок. І тут лут ми знаходимо. О, золота руна сьома. Ну і ще плюс маріонетки нам щось впало. Так. Тепер заскакуємо сюди. І піднімаємося. Бачите, тут нас вже чекають, але ми хитрі, ми їм ззаді зайшли. От, бачите, тут, до речі, от ми могли от звідси тут спуститися. Ми коли воювали там от в кратері, там от кратер був, отут от. О. То ми могли тут спуститися сюди, бачите, по тому виступу, але ми так не робили. Просто ще один короткий шлях сюди. Так, йдемо далі, дивимося. Тут маріонетка ходила. От ще одна. Так, і он. Ага, тут щось випало з нього. Он лут ще маємо. Тут ще золоту руну третю ми знайшли. Йдемо далі. Так. О, там, бачу, ходить такий скарабей, треба буде його зловити. Так, тут он літаюча маріонетка. Розбираємося з нею. І там ще о дві. Разом з лутом. Так, спускаємося сюди, йдемо, подивимося, що ж там за лут такий вони охороняли. А, метелик чотири, нічого цікавого. Так, отам ми можемо забрати золоте сімечко біля дерева. Забираємо, хай буде. Я, правда, не знаю, чи нам, нам, напевно, ще мало, <clears throat> щоб фляг збільшити. Так, дивимось, що у нас тут цікавого. Ніби нічого.
Тут та нічого. Ну що, йдемо, спробуємо. А, от там. Ай. О! Зловили ми з його швиденько. Попіл від війни. Скрізна рана. Так, дивимося, що то таке. Я так розумію, то на луки накладається. От. Маємо отакий попіл війни. Так, отут я бачу ще одна маріонетка. Щось чекає. Видно погоди. Так, забираємо череп. Так, з нам з неї нічого не випало. Так, трошки вертаємося, бо тут черепки нам попадали. Ми пішли тудою, а тут не пробігали. Ну, подивимося, що тут ще. Вон ще вон черепок є. І йдемо тоді далі підемо вниз. Все, тут ніби ми з вами все пошукали, чи ні, чи щось пропустили. Ніби все. Йдемо далі, далі, далі. Далі у нас тут якісь гриби ростуть. І... О, тут у нас вже з'являються ті руки, павуки такі. Раз і нема. Розібралися. Йдемо нижче. Так, птахів не рухаємо. О, тут, а бачите, скільки тих рук. Ай-яй-яй. Так, розбираємося з ними. Так. І отам от рука ще й велика є. Ох ти. Ай. Так, хотіла за дерево заховатися та рука, але ми її дістали. Так, забираємо, що у нас. От, камінь морока з неї четвертий випав. Так, дивимося тут. Нічого. Вон тут бачу, ще ж стирчать ті руки. Ой. Так, забули ми мани флягу випити. Так, і дивимося, що у нас тут лут. Золота руна третя. Добре. Йдемо далі сюди. От. О, тут знову ті руки. Так. Знову щось випало, знову морока. О, тут ще з дерева одна.
Забираємо. А тут, так, отут ми забираємо пульсуючий лист, бачите, в кутку, як завжди. А тут одна рука застрягла, бачите, в текстурах, тому ми просто так і раз і все. І немає руки тої. Так, все, тут ми з ними розібралися, йдемо далі нижче. Так, щось ми тут пропустили. Так, тут просто каміння, тут дивимося. Птахи собі сидять, відпочивають, та? О, там ще одна рука навіть є. А ти тут щось забула? Між птахами собі. Добре, пішли далі. От ми вже трошки спустилися. О, тут, напевно, буде знову нас чекати засідка, якщо там лут. А ну, о, опа, скільки їх зразу. Засідка їх. Так, ще один. Все, розібралися. Забираємо руну і дивимося, що у нас тут вони охороняли. Змазку з драконячої рани ми знайшли. Так, ну таке собі. Біжимо далі. Так, тут там маємо каміння, каміння. І що? Так, тут якісь гриби. От, бачите, як. Ага, от, так, так. Ай-яй-яй, та рука. Опа. Велика. Розібралися також. О, тут ми з вами підбирали раніше, тут була карта. Ми як сюди попали на плато Альтус, як сюди потрапили, то я зразу показав, де її взяти, щоб було нам простіше бігати. Дивитися, де ми знаходимося. Тому ми сюди побігли, просто забрали ту карту, а далі нічого не досліджували. Так, тут лежить якийсь привид. Хай собі буде, той привид собі лежить. Владика Рикард, ладно. Хоче лежати, та хай лежить. Ми тут знаходимо благодать. Запалюємо. І давайте Відпочинемо. Так. От, ми вже десь недалеко вже має бути біля дерева, вон там дерево. Але нас чекає ота от якась зараза. Давайте ще сюди от сходимо. Так. Вон тут. Ще чомусь якісь солдати заховалися. Що вони тут забули? Неясно. Але ми і з ними розберемося. Так, забираємо тут з нього, що впало. От вони охороняли, тут є бутони. Бачите, вони сюди заховалися. Забираємо бутони. Забираємо гриби. І йдемо до того чувака. Так, я знаю, можна випити флягу. Ой, чи, чекайте, не флягу, о, той, лапку. Ай-яй-яй, а я лапку. Ай-яй, як я лоханувся, в мене ж немає лапок. Ой-ой-ой-ой-ой. Ото я. Ну що ж, значить не зароблю. Ладно, будемо тоді без лапок. Отак, от швиденько розібралися. І дістали тут сльозу, сльоза, ліч... так, сльоза личинки. З нього нам випадає. Так, ідемо далі. Так. О, от то дерево, бачите, воно згнило, можна сказати. Чи зав'яло, чи... Ну, коротше кажучи, воно не є здорове. Так, отут ще бачимо лут. Забираємо кінжали. І де той бос? Де ще зараз тут бос має бути? От і бос. Так, давайте викличемо нашого лицаря. Так, їмо оту штуку. Так, тікаємо. Так, наші. Хай він. Хай де нас магія, ота от краще. Так. А ну, спробуємо його.
Ай-яй-яй, трошки задалеко. А ну, ще також задалеко. Так, треба ближче було підійти. А ну. Знову він втік від нас далеко. Та що ж таке? Ой, ой, ой. Ану. О, так, тепер. Ану. О, отак буде краще. О. Все. Ми того боса завалили. Шкода, правда, заробили трошки менше рун. Ну, нічого. Але забрали от сльози. Тверда свинцева сльоза і лазурна якась. Давайте дивимося, що то ми за сльози такі хапанули. Так, е, от та от лазурна, так, при додаванні ненадовго дозволяє не тратити ока. Ага. Та, дивно, то воно, ну, може і потрібно. І от така от свинцева, так? Так, частково збільшує баланс. Угу. Ясно. Ну, ми поки вон користуємося тою флягою постійно. Одною тою самою. Вона поки мені зараз краще, там, де здоров'я збільшується і захист трохи має. Не зразу тебе вбивають. Так, дивимося, що тут у нас лут лежить. От золота руна четверта. А от то дерево. Так, давайте фляги ще вип'ємо. Так, давайте обійдемо дерево. Вони люблять, як завжди, щось ховати за деревом. В закутки. О, пробіжимось, подивимося, що у нас тут. О, бачите, заховали тут лут. О, золота стріла. П'ять штук. Так, добре, забрали. Он там, бачу, ще якийсь лут лежить, ні? Дивимося, що там лежить у нас. От, змазка з ниткою. Вогняна ще знайшли три штуки. Так, все, тут більше нічого нема. Я більше ніц не бачу. А, вон там є ще, ми пропустили черепки. Давайте позабираємо. Раз черепок.
І отут та другий. Є. Забрали. Зашибісь. І йдемо от на міст. Там ще, бачу, маріонетки нас очікують. Ай, знову то не та магія. Так, нащо мені та? Та магія була класна на тому босі. А на тих і та підійде. О, тут забираємо. Того вбиваємо. І дивимося, тут у нас залишається лут ще. О, кров монстра. Все, а там ми з вами були, ми були на тому мості, ми тоді попадали от сюди, от заходили та халупа того смороду трупного. Все. Ми з вами навколо садиби повністю ніби все дослідили, все зачистили, і, напевно, на наступне відео нам вже треба буде йти в саму садибу от сюди. Там, до речі, також, по-моєму, здається, квест має бути, який там така сидить. Де вона там сидить? Десь я бачив. А от. Напевно, треба буде з нею порозмовляти. Ну, але то вже будемо робити наступне відео. Дякую. Всім гарного дня і до зустрічі.